Я вже казав, що я колись працював офіціантом, і повірте мені, я дуже добре знаю, як то треба викластись, щоб е, заробити хороші чайові, як треба догодити тому гостю в ресторані. От, тому я завжди залишаю хороші чайові тим офіціантам, які вміють мене якось розвеселити, здивувати. А, і такі, слава Богу, траплялися на моїй життєвій стежині. п'ятнадцять років тому Тернопіль, ресторан «Мемфіс». І я там постійний клієнт. І я заходжу в ресторан, офіціант Василько, який знає мене як облупленого. Але тут я зайшов, якийсь такий дуже, я такий дуже засмучений. Я сів за стіл, підходить Василько, каже: Сергійку, що будеш замовляти? Я кажу: Василь, хочу чогось кислого. Василько каже, треба перейти в сусідній зал. Я кажу, нащо? Він каже, там сидить дівка з таким кислим виразом обличчя, що капець. Все, чай! Чай тут, зразу! Два роки тому, два роки тому, Дніпро, ресторан «Ікра». Після концерту з хлопцями завалюємо юрбою повечеряти. Все так круто, за нами закріпили офіціанта. А в нас варіатів є свої внутряки. Ну, я маю на увазі, є такі прикольчики, які тільки нам смішні, а більше їх ніхто не розуміє. Зараз я поясню. От е, уявіть собі, от ми їдемо там десь в бусі своєму на гастролях або десь. І тут хтось має сказати, наприклад, е, кому сумно? І всі, хто є в бусі, мають підняти руку. От давайте попробуємо. Дивіться, я кажу, кому сумно? Після того хтось другий каже, а кому не сумно? І всі ті самі піднімають руку. Нас це дуже веселить. І от ми забігли в той ресторан, стоїть коло нас офіціант приймати замовлення. Каже, що будете замовляти? Я кажу, хто хоче м'яса? Всі піднімають руку. Він починає, я, а хто не хоче м'яса? Всі піднімають руку. Хто хоче солянку? Всі піднімають руку. А хто не хоче солянку? Всі піднімають руку. І тут я стою кажу, а хто хоче, щоб ми зараз сіли в бус і звалили звідси к чорту мать в Київ? І всі ржуть, а я повертаю голову, офіціант тако стоїть. Чай, чай, чай. Але реально найбільше розсмішила дівчинка з Івано-Франківської області, офіціантка. Я навіть не пригадаю, як називався той заклад, то десь по дорозі з Надвірної в Коломию. От. Ми їхали на гастролі, зупинились коло придорожнього ресторанчика невеличкого, зайшли з хлопцями, нас ватага, ми сіли. Ну, підійшла дівчинка-офіціантка, зробила замовлення, перечитала все, що записала, і каже, ще щось будете замовляти? От, я так валяжненько розкинувся на кріслі, кажу, не знаю, не знаю. Ну, може, хіба ще кокс? Дівчинка стоїть, каже, а, піду на кухню, спитаю, чи є. От, через три хвилини дівчинка вертається, каже, на кухні сказали, що у нас такого нема, але якщо ви скажете, що туди входить, вони можуть приготувати. А...
То ще не кінець. То ще не кінець. Ми там нормально, ну, пообідали, все залишили, е, е, оплатили рахунок, залишили чай, вийшли з е, ресторанчика, сідаємо в бус, і тут з ресторану вибігає та дівчинка-офіціантка. В одній руці якийсь зошит, в другій ручка, і вона біжить до нас, просто з ніг падає. Ну, ми розуміємо, що там хтось в ресторані чи на кухні нас впізнав і сказали, йди, візьми автографа. І от вона підбігає до нашого буса, відкриває дверку, тако заглядає в бус, каже, хто з вас Притула, треба автограф. То я вам чесно скажу, я маю велике бажання на старості років поїхати туди жити. Мені там буде спокійно. От, все, давайте повернемося таки до теми а, батьків і дітей. Це найважливіша тема, яка тільки є в світі і в суспільстві. Мами дають дуже правильні поради на все життя. Я от з дитинства знав одну істину, якою мене навчила мама. Що ти можеш вийти на вулицю як хочеш. Можеш в чоботах, які каші просять, може там заляпана сорочка бути, але завжди на чоловікові мають бути чисті два елемента одягу. То шкарпетки і труси. Але не подумайте, що того, що це гігієна. Ні. Просто якщо тебе зіб'є машина, і ти попадеш в лікарню, то щоб за тебе не було встидно. Так от, щоб не було встидно за дитину, яка збирається е, сформувати свою сім'ю, батько завжди має синові дати хороші поради. І зазвичай батько ці поради дає в ніч перед весіллям. Вальон і Жогло. Батько дає поради.
Синок, ти спиш? Синок, ти спиш? Синок, ти спиш?
Вже ні.
Боже, в тебе завтра весілля, а я, як батько, не сказав тобі найголовніші слова.
Батя, я теж тебе дуже люблю. Давай спати.
Причому тут це? Ти ще можеш втікти. Безвіз відкрили. Ніхто не додумається шукати тебе в Албанії. Там просто іслам прийдеться прийняти, а так все добре.
Батя, ну що ти говориш? Ну, у мене завтра весілля, мені треба поспати. Кажи, що ти прийшов.
Я хочу, щоб ти добре подумав, щоб ти не спішив. Може, то не твоє.
Як то так не спішив? Вона на шостому місяці, то точно моє.
Добре. Тоді, синочок, запам'ятай, коли жінка вагітна, треба робити все, що вона хоче. Захотіла серед ночі березового соку? Хай йде в магазин. Не тримай. Напився? Будь людиною. Не лізь до жінки п'яний в ліжко. Хай де спить на дивані.
Батя, з такими твоїми порадами вона мене ще до родів кине.
А, до речі, про роди. Всі будуть тобі казати, що після родів як мінімум місяць не можна займатися сексом. То все дурниця. От як народить, займайся сексом кожен день.
Та головне, щоб вона була не проти.
Головне, щоб вона не була в курсі.
Та що ти таке говориш? Ми з нею просто створені одне для одного.
Монатік і халатік створені одне для одного. А ти того знати не можеш. Ти ж подивись, з такими ж не живуть. От такі от, як вона. Та то ж на півроку і ви розбіжитесь, повір батькові.
От що ти вже мелиш, що ти придумуєш? Ти ж з мамою он вже двадцять років разом.
З мамою двадцять років, а з такими, як вона, я півроку розбігаюсь. І найголовніше, якщо, не дай Бог, щось сталося в житті, і ти дуже образив жінку, ти в найвідповідальніший момент маєш зібрати всю волю в кулак, зібратися з духом
І попросити вибачення.
і піти в запой.
Бать, мені здається, я поняв, що ти мене розбудив.
Та?
Та, кажи, ну, кажи, кажи, кажи.
Дивись, весілля в тебе завтра.
Ну.
Во, а мені, значить, в москвичу стойки треба поміняти.
Ага.
От, а мама ж на дачі хоче забор новий поставити, та. А мені ще вивезти жом з хліва, і е, в, в лампочки перегоріли всі в гаражі, і треба ж е, купити нову болгарку.
Я грошей за весілля нікому не дам.
Ну, тоді на добраніч, все, дай тобі Боже здоров'я, синок.
Добраніч.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий.